Пане Андрію, власне, розгортання так званих навчань на кордоні з Україною з боку Білорусі. Ким воно спровоковано, наскільки воно серйозне і чи можна це порівнювати з попередніми навчаннями Білорусі в двадцять другому, в двадцять третьому роках?
Ну, якщо говорити безпосередньо про навчання, то е, на території Білорусі вони практично не припиняються. Одні завершуються, вони починають нові. Це фактично робиться для того, щоб підтримувати таку, е, таке нагнітання ситуації, бо бачимо, що під час всіх цих навчань, або ж коли вони м, планують якесь посилення, е, намагаються перекинути відповідальність то на Україну, то на інші країни, з якими межує Білорусь. У всіх вони вбачають ворогів, які хочуть напасти на, на Білорусь. В той же час жодна країна не несе загрози Білорусі. Якщо говорити про нашу державу, ми виключно обороняємося, але для нас цей напрямок він залишатиметься загрозливим, бо і в двадцять другому році Білорусь відкрила свій кордон для російських військ і продовжує перебувати в такій орбіті впливу країни-терористки. Ми розуміємо, що, скоріш за все, Москва також тисне на Білорусь для того, щоб там так більш масштабно долучилася до війни, яку країна-терорист розв'язала проти нашої держави. Сподіваємося, що у Білорусі вистачить здорового глузду цього не робити, бо ми будемо припиняти будь-які дії, які будуть йти з території Білорусі. На даний момент ситуація безпосередньо по лінії кордону, вона незмінна і повністю контролюють сили оборони нашої держави, а це і прикордонники, і Збройні сили, і Національна гвардія. Ну і, власне, безпосередньо поряд нашого кордону ми, на щастя, поки не відмічаємо переміщення ні техніки, ні особового складу. Це не проглядається, але ми розуміємо, що не вглиб території Білорусі можуть здійснюватися переміщення або певне накопичення і техніки, і особового складу, але за тим, що там відбувається, стежать активно підрозділи розвідки України і Міністерство оборони, і Державної прикордонної служби для того, щоб розуміти, наскільки ситуація може змінюватись, наскільки вона буде загрозливою для, для нашої країни. Але знову ж таки ми укріплюємо і лінію кордону, і прикордоння в фортифікаційному відношенні, бо загалом цей напрямок, як і раніше, для нас він, ще раз кажу, загрозливий, і ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. І будь-хто, хто спробує вторгнутися на територію нашої держави, буде отримувати відповідь наших захисників.
Пане Андрію, а чи можемо якось порівнювати сили угрупування на білоруській території? Вони є більшими, меншими за попередні так звані навчання? Ну, ви кажете, що вони регулярно там навчаються чогось, але от прозвучало, що там і вагнерівці якісь колишні є, тобто і начебто якісь системи залпового вогню, артилерію вони підтягнули. Це е, більше, ніж завжди, і чи це спрямовано в першу чергу на е, сковування наших сил на цьому напрямку?
Ну, тим самим, звісно, вони намагаються добитися, щоб Україна тут тримала необхідні сили та засоби і не перекидували їх на більш важливі напрямки, де ведуться активні бойові дії. Щодо колишніх вагнерівців або взагалі російських найманців, ми пам'ятаємо, що свого часу Білорусь їх прийняла, і, скоріш за все, частину з них вона продовжує так інтегровувати в свої сили безпеки та оборони, які, яким ці найманці допомагають проводити там навчання. Треба тверезо дивитися на ситуацію. Ми, зважаючи на, на, на ту інформацію, яка є, на ті самі переміщення, які відбуваються, знову ж таки, вглиб території Білорусі, будемо реагувати і реагуємо адекватно. Будь-які спроби Білорусі створити дестабілізацію ситуації безпосередньо на кордоні або ж спроби зайти на нашу територію, вони отримують відповідь від підрозділів наших сил оборони, і це буде адекватна відповідь тій загрозі, яка буде йти на тому чи на іншому напрямку.
Пане Андрію, дякую вам за оперативну інформацію, дякую за те, що тримаєте кордон України. І ще раз велика подяка всім оборонцям нашої України, які тримають і не дають ворогу змогу, навіть імітуючи, не імітуючи, так, перетинати е, наш кордон. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.